Трошки треба поговорити, бо мій голос ще спить. І взагалі, дуже так приємно, що ви прийшли. Я кажу, та чого йти, ніхто не прийде. Я вам дуже дякую. Ви мене сьогодні прям аж... Ну, я не очікувала, але було б добре, звичайно, щоб ви не тільки пофотографувалися і нас побачили, що ви прийшли на концерт, тому що це буде така гарна, ну, сповідь, розмова, емоція. Ось, і нам з Дімою було б дуже приємно. Ось, щоб ви почули всі наші пісні, бо сьогодні буде тільки маленький кусочок.
Як роса на сонці теплим ранком засіяла, вийшла я з свого сну, якби не ти, я б не знала, з тобою ожила, з тобою я нова, з тобою день і ніч я не одна, душа вже не болить, до тебе, до тебе вона летить, душа вже не болить, від тебе, від тебе вона тремтить, душа вже не болить, від тебе, від тебе в ній вогонь горить, душа вже не болить, тобі вона завжди усе простить. Все!
Та чекаємо вас, чекаємо. Я в захваті. Дякую вам.